День народження, веселе свято, день народження. Ми всі чекаємо день народження і привіталок від гостей.
Еля, ми в ефірі.
Доброго дня! В ефірі найулюбленіша програма «Привіталки!»
І сьогодні від щирого серця ми хочемо привітати Валерію.
Ім'я Валерія дуже популярне.
Дуже цікаво, а які таємниці приховує це ім'я?
З латинської ім'я Валерія означає міцна, та фізична сила тут ні до чого. Йдеться скоріше про терпіння і працювати на результат.
Ідучи до мети, дівчина ніколи не зупиняється на півшляху.
Граціозна, вона має бути в центрі уваги. Зараз Влад розкаже про нашу Валерію.
Увага на екран!
Валерія весела, симпатична, компанійська, активна, енергійна дівчина. Скажи нам, Валерія, ти любиш свій день народження?
Так, а хто ж його не любить?
А що б ти хотіла отримати у свій день народження?
У свій день народження я б хотіла отримати увагу від рідних та друзів.
Цікаво, а як твої батьки? Вони не забувають про твій день народження?
Звісно ж, ні.
До речі, сьогодні День матері, і для кожного з нас мама – це найсвятіша і найдорожча людина в світі. А для тебе?
Для мене також. Я дуже люблю і шаную свою маму.
Дякую, Валерія. А зараз прийми привітання від наших студійців.
Ми бажаємо тобі
Щоб ти була ввічливою,
артистичною, любимою, енергійною,
розумною яскравою.
Ігривою, Днем народження!
Будь завжди веселою, щоб поруч з тобою був гарний друг.
Я з днем народження вітаю та дуже щиро побажаю здоров'я, щастя і терпіння, натхнення, радості й везіння.
Валерія, ми теж приєднуємось до привітань і хочемо бачити тебе у списку відомих Валерій, а саме українська телеведуча, українська співачка, українська актриса,
Валерія Ушакова, Валерія Симулік, Валерія Заклунна, Валерія Кудрявцева,
російська телеведуча, співачка, танцівниця,
Валерія Галіно.
італійська кіноактриса, кінопродюсер.
Валерія, а саме зараз загадай бажання, і воно обов'язково збудеться. Еля, тепер пісня.
День народження, веселе свято, день народження. Ми всі чекаємо день народження і привіталок від гостей. З днем народження, прийми вітання з днем народження, в житті яскравого забарвлення, від друзів тільки ніжностей.
Хорошо.